Є, звичайно, потенціал, і ще могутній. Чернігівщина наша крутелезна в цьому плані. І хто її не знав, то її недооцінював. Якщо десь хтось зневажливо ставився до Чернігівщини, то її просто не знали. Це було недопрацювання. Ми маємо дуже багато. У нас як могутній пласт цього національного спадку, тому етнографічних елементів різних і всьому, але ми якось лінуємо себе показувати. Тобто ми не вміємо себе показати. От сидимо, можемо тихенько показати. І зараз вже пішли великі плюси. Тобто люди, мабуть, як не поскромнічає, як сказати, є якась частина, якась краплинка в тому, що моя заслуга в тому, що до, ставлення до Чернігівщини змінилося і у позитивному плані. Стосовно експонатів, значить, я, я не намагаюсь там у людей щось видурити, відібрати. Я, якщо я побачу якусь унікальну річ у людей, я, ну, зокрема, це можуть бути рушники. Родові рушники такі були, як дерево роду або рушники-обереги. Я починаю людям розповідати. Ви маєте берегти, це ваш оберіг, родовий оберіг, ви маєте його зберегти, нікому, нікуди. Дехто відноситься з розумінням, каже, да, дякую, що ви розповіли, будемо берегти. Інші кажуть, так, не дури нам, будь ласка, голову, якщо тобі треба, так забирай, інакше у нас буде для, для нього свого призначення, повитираємо руки або в баню піди. Розумієте як? Тому я ж кажу, деякі люди бережуть, бережуть родинні реліквії, а деяким дуже, на жаль, тобто це як, як спустілі душі людей, тобто витравили з них оце все ставлення до, до раритетів, до, до такого, до всього, то все-таки продають же і збувають, і по силі своїх можливостей я намагаюсь залишити це на Чернігівщині і чи в Україні навіть, тому що до повномасштабного вторгнення дуже полювала за, от, наприклад, за рушниками Чернігівщини, за одягом Чернігівщини, дуже полювала Білорусія. І чимало туди пішло. Туди пішло.
І ось цей проєкт Національної ради жінок України, він не тільки, от не тільки щоб у нашому селі там музей старожитностей, а і по інших селах. Ви ж бачите, відкриваються музеї. Вони е, ніби активізують їх всіх. Наприклад, усі і Шестовиця, і Седнів, вони всі приїжджали до нас. Вони дивилися, як у нас, і потім робили в себе і ще краще. Там виставляли все як правильно. Так, якщо в Седневі це вже професійний державний музей, там філія музею, то вони зробили куточок і, і в іншому стилі. В Шестовиці вони зробили по-своєму, бо в кожному селі, у кожному регіоні це своя ізюмінка, свій стиль, своя е, краса, яку теж треба берегти і показувати. І ось зараз багато є е, На, е, спа, реєструють національної спадщини, оці в каталоги вводять. Навіть ті е, пряники менські, чи, чи березівські, чи всі, воно в кожному селі, в кожному населеному пункті, в хуторі своя є ізюмінка, яку нам треба теж зберегти. І побачити, нам самим треба побачити, не шукати там за кордону, а побачити красу і, і як гордитися цим усім, нашими, да, цінувати своє те, що є.
Да, маємо цінувати своє, що є.
А Чернігівщина на це, на ці багатства дуже багата, ну і ще не щерпаємо, ще вона не вивчена. Сили, сили нам ще всім для цього вивчення.
Я почав збирати ще до одруження. Потім з'явились діти, може там десь ігнорували в якомусь плані, може й досі інколи там якийсь ігнор проступає, але все-таки я бачу, що це також у них напиталось і у них уросло.
Буває по-різному. Тому що немає ідеальних родин, є, як кажуть, або допомога, або вопреки. Раз ти не слухаєш, так я зроблю по-своєму все одно. Я лаюсь.
Вибачаюсь, інколи вопреки буває, знаєте, як ото.
Да, я лаюсь. Завжди я бурчу. Ну, я як, незадоволена завжди.
Да.
Да.
Побурчить, побурчить, а потім і підтримує. Я донедавна був не зареєстрований, і я ніде нікого не запрошував. Тобто я не міг виставити, що приїжджайте до мене, я запрошую. А йшло все як? По, е, по сарафанному радіо. Тобто люди самі просилися на екскурсії, але е, не скажу, що, що було екскурсій мало. Екскурсій було дуже багато. І що надихає? Надихають головним чином екскурсанти. Тобто ось приїжджає команда людей, якась група приїжджає людей. Хай не всім дуже цікаво, є, звичайно, різні люди. Є, є комусь не цікаво, хтось проігнорував, але є такі люди, як дивишся в їхні очі і бачиш, що в них очі горять, і вони цим надихаються всі, усім. І от е, е, і так же само діти з школи приїжджають інколи, що може приїде великий клас, але декілька таких дітей, що <clears throat> заглядають тобі в рот, як кажуть, грубо кажучи, або як від'їжджають із екскурсії, то хочуть тебе обняти, з розумінням відносяться. І саме оце надихає, що, е, що ми робимо правильну справу таки по збереженню і про пропаганді національної спадщини, елементів національної спадщини України. Да, деякі люди дійсно бояться, але це залежить від людини. Тобто люди різні. Якось також от з Прилуччини приїжджали, якось минулого літа навіть приїжджали групи з Прилуччини, то <clears throat> все пройшло чудово, все пройшло на, ну, я, я, на, на нормальному рівні все пройшло. І після того, вже після екскурсії, люди стали казати теплі слова і кажуть, а тепер, каже, давайте згадаємо, вони, тобто не до нас звертаються, а вже звертаються до, до членів своєї групи, кажуть, через що ми пройшли, як ми сюди їхали. Каже, нас лякали, що ви їдете, москалі, це ж вони вас там і придушать, і прикопають у такому, <laughs> у такому складі. І то, і каже, але, каже, Як ми, як ми тут, тобто це також було сказано однією людиною із, ем, із Прилуччини, яка ось уже декілька років підряд вона приїжджає до мене, і вона каже, я до вас їду прониктися кодом української нації. Як би це парадоксально не, не звучало, але у селі із назвою, яка у сьогоденні дуже ріже вухо, зберігається національний спадок України. Я проїжджав по селах, по інших районах Чернігівщини, проблема кругом така, тобто хати лише де-інде, навіть як велике село, але все одно такі проміжки, які позаростані. І ця проблема наростала іздавна, тому що тоді ж молодь свого часу ринула до міст, а старі покоління як? Ті відійшли, а ті підійшли, тобто постаріли кругом. Але щоб, щоб люди залишались у селах, значить, звичайно, треба, щоб соціальний рівень прожиття був набагато краще, не в кожному селі він є. Звичайно, щоб була робота. А так, я ж кажу, не знаю навіть, що сказати, але питання це дуже складне. І люди треба, людей поменшало. При тому ось як після цього повномасштабного вторгнення люди багато хто за кордон рушили. Також і в нашому селі є такі люди, що навіть дачники, які приїжджали, вони зараз виїхали за, за межі України і вже не повертаються, сидять там. Національна рада жінок України і команда, це була для нас як ковтком свіжого повітря. Тобто на нас звернули увагу, це також багато чого вартує. То, що вони нам допомогли, звичайно, допомогли і матеріально, матеріальному плані дуже допомогли, і, і фізично допомогли, але головне було морально. Тобто вони нас надихнули, що ми маємо робити свою справу, продовжувати, зберігати і, і збирати.
Звичайно, після о, деокупації і після окупації, яку ми пережили, у багатьох випадках опускалися руки. А найгірше це наші думки, коли не, не було якогось такої стимулу. Сум, сумні новини, сумні думки, ми сиділи по хатах. І, і кожен із своєю бідою, кожен із своєю, своїм сумом. А ось оця, оцей проєкт, він нас витовкнув на вулицю, подивитися, що в нас іззовні, які наші хати, які вони... Уже ж за два роки, коли йде ця широкомасштабна війна, уже ж багато чого і стало непригодне для, для і життя, і для зовнішнього таки. І ми вийшли на вулицю, почали говорити. Насправді в нашому селі є дротовий інтернет. Із двадцяти шести хат у тринадцяти є інтернет. І ми такі могли сидіти в хаті і говорити з сусідом. Але це, цей проєкт нас виштовхнув на вулицю, поговорити вживу.
Підтримати один одного, послухати новини, послухати думки один одного і щось зробити разом, навіть пообідати, з- зварити спільний обід. І це дуже дало і розрадило нас. Воно нас стимулювало знову стати дружними, з'єднатися, так як було в окупацію, коли ми була як одна родина, щоб вижити і витримати це.
І стримаємо. А знаєте, кози це ж е- така тварина, вона ж куди хоч, треба їм спос...
У нас вони в нас героїні.
за ними спостерігати завжди, ухо востро тримати.
І, і в фільмах знімаються, і під танки стрибають, і що вони не тільки... Вони лякалися, як зайшли в нас, танки зайшли в село, вони почали усі народжувати.
Чотири кози в один день.
В один день переляку, да, це було такі, ми розказуємо цікаві історії, і ми виготовляємо сир свій, гостимо всіх, як хто приїжджає до нас на гостину, так, про кози. І як реалізувати було оцей проєкт, то ми всі завжди казали, нам вже треба сіна заготовити, нам вже треба козам все. Вони кажуть, да ми вам купимо апарат козини, тільки давайте піднімайте, працюйте із старожитностями, і з цими національними.
Ну, то я сьогодні жартував уже ж, що кажуть, що вас так мало з москалів приїхали. Я кажу, так якби ми приїхали всі, так а хто б за козами спостерігав? Треба було б або кізи з собою брати, або, <laughs> або вже когось вдома залишати.